Я вважаю за необхідне довести до засобів масової інформації, до громадськості інформацію про ті події, які мали місце в місті Сокиряни в зв'язку із проведенням виборів. Я, Равлик Василь Степанович, діючий міський голова і переобраний міський голова за підсумками голосування, змушений заявити про те, що не дивлячись на те, що відповідно до закону правомірність обрання мене підтверджується відповідно документами, я змушений зараз у судах доводити правомірність обрання мене міським головою. Отже, вибори відбулися в Сокирянах в такій спокійній обстановці, на належному рівні. За підсумками голосування було кілька скарг. Скаржниками був опонент мій на виборах міського голови Козак Василь Васильович і представники аграрної партії, партії, яка висунула Василя Васильовича Козака на кандидата на посаду міського голови, кандидатом на поса-, в депутати районної і обласної ради. Про те, що мене обрано на виборах двадцять п'ятого жовтня, свідчать документи, є протокол по підсумки голосування, в якому зазначені результати голосування, в якому чітко зазначено, що Равлик Василь Степанович набрав тисячу сімсот сімдесят голосів і Козак Василь Васильович тисячу чотириста шістнадцять. Тобто різниця становить триста п'ятдесят чотири голоси. На підставі протоколу міська виборча комісія приймає постанову номер тридцять сім від двадцять восьмого жовтня, в якій зазначено визнати обраним міським головою Равлика Василя Степановича, який одержав більшість голосів виборців, які взяли участь в голосуванні відносно інших кандидатів, які балотувалися в мандатному виборчому окрузі. Другий пункт постанови гласить так. П'ятиденний термін опублікувати в засобах масової інформації повідомлення про результати голосування і підсумки виборів, виборів обраного міського голову із зазначенням прізвища, ім'я по батькові, дати народження, громадянства, партійність, посади, місця роботи, проживання і таке інше. тридцятого жовтня міська газета «Sokyriany сім днів» опубліковує офіційну інформацію про обрання Равлика Василя Степановича міським головою міста Сокиряни. Районна газета «Дністрові зорі» також тридцятого жовтня, до речі, газета, яка, засновником якої є районна рада, а Козак Василь Васильович є, хоч і нелегітимним, але він вважає себе головою районної ради, Поміщує, розмістила інформацію про, під назвою «Сокирянщина обирає, обрала нову владу». І зазначено, зокрема, головою Сокирянської об'єднаної громади обрано Василя Степановича Равлика. Після того, як було оприлюднено вже результати виборів міського голови у пресі, Козак Василь Васильович вдається до різноманітних маніпуляцій і намагається в будь-який спосіб добитися перерахунку голосів, а відтак, як це очевидно, і повторних виборів, не маючи на це жодних підстав. Василь Васильович не може змиритися з тим, що об'єднана територіальна громада, проти об'єднання якої він дуже виступав, він не хотів цього об'єднання, він вважав, що Сокиряни мають об'єднатися цілим районом в одну громаду, я був противником того. Вважаю, що апріорі така громада не може бути, е, існувати. Висуває свою посаду, висуває свою кандидатуру на посаду міського голови, балотується, програє вибори і, застосовуючи різноманітні способи, намагається ці волевиявлення людей знехтувати ним і домогтися повторних виборів. Я вважаю, що Козак в такий спосіб намагається просто банально, цинічно і нагло вкрасти перемогу у мене. Що передувало цим подіям? Перше, в день проведення виборів, як я вже зазначав, було складено Козаком і його однопартійцями кілька скарг, які скарга, верніше, була подана у районну виборчу комісію без належного, як того вимагає закон, оформлення, без належних, як того вимагає закон, доказів, без належних документів, просто написано на кількох листках. Ця скарга буде, була подана до міської виборчої комісії двадцять восьмого жовтня в середу. Завітавши у приміщення міської виборчої комісії, Василь Васильович Козак в грубій формі тиснув на членів комісії і, більше того, він їм погрожував турне, тюремним ув'язненням терміном на п'ять років. Так було просто і заявлено, що ви тут всі під криміналом, вам всім світить п'ять років. Зрозуміло, що більша частина е, жінок, які входять в склад комісії, зреагувала на це Боляче, боляче. Особисто мені доводилося десь протягом півгодини заспокоїти одну із членів комісії, яку я рекомендував в комісію. Вона там сльозами на очах бідкалася про те, чого вона пішла в комісію, на що їй це потрібно було. Мов, ніколи не мала ніяких зв'язків е, і ніколи не була під криміналом, а тут має мати кримінал. Звісно річ, що це не могло не вплинути на роботу міської виборчої комісії. В результаті голова міської виборчої комісії Микола Васильович Лисий, Лисий вже в другий тиждень перебуває в лікарні із гіпертонічним кризом. Комісія, вислухавши погрози Козака, приймає незаконне рішення, а саме, в постанові зазначено провести перевірку скарги і далі повторний підрахунок голосів. Хоча законодавець чітко визначає, в яких випадках проводиться повторний підрахунок голосів. Це в випадку, якщо комісія, Д В К, дільничної виборчої комісії, надійшли документи з пошкодженими пакетами, чи заклеєні, чи переклеєні, чи з відкритими пакетами, тоді проводиться повторний перерахунок голосів. В даному разі для проведення повторного перерахунку голосів підстав жодних не було. Тому комісія, вивчивши скаргу, а скарга була подана без відповідних на те документів, без належних доказів і необхідних доказів, прийняла рішення відмовити в задоволенні скарги Василя Васильовича Козака, оскільки ті порушення, про які йдеться в скарзі, вони не підтверджені документами і являються незначними. Ну, наприклад, йдеться про те, що представник від партії «Батьківщина» втручався в роботу комісії. Це чоловік, дружина якого є головою комісії. Він просто сидів поруч і з нею розмовляв. Козак зафільмував це на відео і подав в скарзі як втручання в роботу комісії. Інший факт. Йдеться про, в скарзі про винесення, нібито винесення із дільниці ста п'ятдесяти бюлетнів. Проте у протоколах виборчої, дільничної виборчої комісії жодної інформації про те, що не вистачає бюлетенів, або їх немає. Жодної інформації немає. Тобто інформація яка міститься в протоколах дільничої виборчої комісії, повністю відрізниться від тої, яка подана у скарзі. За таких умов комісія приймає постанову відмовити в задоволенні скарги, оскільки немає на те підстав. В процес включається районна виборча комісія, виносить постанову, якою зобов'язує міську виборчу комісію здійснити перерахунок голосів. Спочатку Козак в скарзі наполягав е, здійснити перерахунок по всіх дільницях міста Сокиряни і села Коболчин. А відтак ці вимоги зведені були до того, щоб перерахувати голоси по виборах депутатів районної ради і лише на двох дільницях. Варто зауважити, що саме по округу, який входить в одну із дільниць, де за наполяганням Козака мав би бути здійснений перерахунок, проходить його партійний соратник, заступник голови районної ради Горд Сергій Едуардович, який не набирає необхідної кількості голосів, аби пройти в районну раду. Тому е, в нас е, напросився висновок про те, що причиною перерахунку голосів чи наполягання перерахунку голосів Козака є саме те, що Гор Сергій Едуардович не набирає необхідну кількість голосів, і ми дійшли висновку, що не виключено, що членами міської виборчої комісії, які мали доступ до бюлетенів, в кімнату зберігаються бюлетені, можливо, там вчинено якісь заготовки, якісь дії, які при підрахунку голосів можуть бути підставою, бути підставою для того, щоб, можливо, потім і оголошувати і повторні вибори. Це наші е, так, догадки. Е, оскільки наполягання саме на цій дільниці, то ми вважаємо, що Козак і його однопартійці, е, мабуть, мають вагомі підстави вважати, що там є якесь порушення, і наполягають, я підкреслюю, саме на перерахунку по цій дільниці. Це дільниця триста восьма. Коли міська комісія не задовольнила скаргу Козака, Василь Васильович Козак подає один за одним три позови до окружного адміністративного суду. Позови заявляє на е, дії чи бездіяльність міської виборчої комісії е, з огляду на те, що міська виборча комісія не перераховує голоси за його наполяганням.
Перший позов першого листопада поточного року був задоволений міським Чернівецьким окружним адміністративним судом. Суд виходив з тих документів, які появилися в матеріалах справи. Вони, на мій погляд, сумнівного характеру, оскільки міститься там е, документ, а це постанова міської виборчої комісії, яка комісією не голосувалася, і це підтверджують члени виборчої комісії. Однак є печатка і підпис, і заступник голови комісії стверджує, що документи готувала секретар, очевидно, вона дала йому на підпис, він, не прочитавши, завірив, поставив свій підпис, таким чином той документ появився в матеріалах справи. Мною заявлено апеляційна скарга до Вінницького апеляційного суду. Засідання відбулося сьогодні вранці, і о шістнадцятій годині я чекаю від адвоката під результатів розгляду справи апеляційним судом. Вчора Чернівецький окружний адміністративний суд розглянув другий позов Василя Козака до міської виборчої комісії про визнання неправомірною постанови номер тридцять сім про обрання Равлика Василя Степановича, визнання обраним міським головою. Я е, хочу наголосити, що це після того, коли вже оприлюднені результати виборів міського голови. В суд були запрошені в якості свідків члени районної виборчої комісії, оскільки районна виборча комісія теж на, е, свою постанову винесла про зобов'язання міської виборчої комісії перерахувати голоси, які стверджували, що при винесенні постанови районною виборчою комісією районна виборча комісія мала на увазі перерахування бюлет-, виборчих бюлетенів виключно по кандидатах до районної ради. Тобто жодного, е, жодної пропозиції, жодної скарги по виборах міського голови ні в міську, міську виборчу комісію, ні в районну виборчу комісію не надходило. Суд з'ясував, що районна виборча комісія мала зауваження до міської виборчої комісії виключно з виборів депутатів районної ради. Тобто жодних підстав, які б слугували тим, аби скасувати постанову про обрання міського голови Равлика Василя Степановича, не існує. Суд виніс рішення, яке постановив відмовити задоволенні позову Козака Василя Васильовича щодо визнання неправомірної і скасування постанови номер тридцять сім міської виборчої комісії. Вчора о двадцять другій годині було проголошено рішення, а сьогодні вже о дев'ятій тридцять засідала колегія суддів Вінницького апеляційного суду по першому позову. Я вважаю, що в такий спосіб кандидат на посаду Сокирянського міського голови, кандидат на посаду район, кандидат в депутати районної Сокирянської районної ради, кандидат в депутати Чернівецької обласної ради Василь Васильович Козак нехтує і зазіхає на права виборців, які шляхом голосування виявили свою волю і шляхом голосування показали, що члени територіальної громади, об'єднаної територіальної громади на своїх перших виборах не бажають мати своїм головою Козака Василя Васильовича. І всі оці е, інсинуації, усі ці е, безпідставні звернення до суду лише затягують підрахунок голосів по кандидатах в депутати Сокирянської міської ради, оскільки підсумки не підведені, немає результатів виборів кандидатів до міської ради і, відповідно, затягується процес реєстрації як міського голови, так і депутатів Сокирянської міської ради. Як наслідок, невідомо, коли відбудеться сесія, перша сесія новоутвореної Сокирянської міської об'єднаної громади, тобто Ради громади, оскільки невідомо, чи ще скільки позових, е, судових позовів буде від Василя Васильовича Козака. Я вважаю, що ця інформація може бути і офіційною заявою правоохоронним органам, які мали би вивчити і матеріали, і підстави для того, аби винести свої, зробити свої висновки щодо діяльності кандидата на посаду міського голови, кандидата в депутати районної і обласної ради Козака Василя Васильовича.